Всім привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. У нас зараз е, майже чотири години вечора чи дня, як то правильно казати. Сьогодні, знаєте, я сьогодні так не дуже виглядаю, бо була і тривожний ранок був тривожний, і в день у нас декілька тривог вже було, і включали по тривогу по балістиці, і там тушки взлітали, і зараз злетів шміг цей. Ой, і, звісно, трошки таке, сьогодні таке не дуже гарний настрій, але, слава Богу, я дякую Богові, що ми живі, з нами, з рідними і все добре. Щирі співчуття, хто загинув, загиблим, там в Харкові у нас одна, здається, жінка загинула, начебто одна. Хоча може бути, знаєте, через деякий період, яких забрали в, в лікарню, може виявитися і потім теж загиблими. Тому дуже такі щирі співчуття, хто постраждав за цією атакою. Але життя триває, треба триматися. Хоча мені не подобались такі раніше слова, такі вирази, але насправді ми живемо зараз одним днем. Надіємося, що це, я надію, що це скоро це все закінчиться. Я не знаю, яким чином, але надія є. Але у мене була ціль поїхати сьогодні в Аврору, і я встигла. Я вийшла з роботи, так була тривога, дочекалася відбою і поїхала в Аврору. Тому що було деякі покупки треба зробити. Вчора у Олі на каналі вийшло відео з Аврори, і мені теж туди захотілося. Хто така Оля? Ми познайомилися завдяки Ютубу, почали е, так спілкуватися і підтримуємо так зв'язок. Е, Один раз зустрічалися, це було в тому році влітку. Дуже приємно, мені з нею дуже було приємно спілкуватися. І ось так підтримуємо одну одну переглядами в Ютубу, я не знаю, спілкуванням підтримуємо і так тримаємо зв'язок, як кажуть. Тому Оля вчора випустила відео, вчора, так, вчора, про Аврору, і мені захотілося туди піти. Тим паче і в Тіктоці там деякі поради давали, що можна купити, тому купила. І ще заїхала на Нову пошту, був відбій, тому заїхала.
Е, цей куртки забрала, які давала вам посилання на ці куртки зимові. Там зараз дуже класна акція проходить, і я замовила. Зараз теж вам все це покажу.
Так, і чого я поїхала в Аврору? Звісно, я подивилася Олю, так? Але мені потрібно був сухий шампунь, тому що з цими тривогами не завжди я встигаю помити волосся. І на нього зараз проходила акція, ось такий я беру шампунь. Так, це шаума рожевий, є голубенький, є такий рожевий. Хоча, здається, більш по, ну, цим по показникам, чи як по рекомендаціям, по рекомендаціям мені підходить голубий, але я користуюсь рожевим, і він мені більше подобається. Начебто цей голубий, він для жирного волосся. Так, і давайте по чеку, тому що я ну, не пам'ятаю, що я купляла. Так, це е, таке, знаєте, загальне замовлення, тому що я сказала на роботі дівчаткам, е, що я їду в Аврору, і дуже багато було замовлення, тому всі покупки не всі мої. Так, от дівчатка, наприклад, замовили мені фарбу для брів, тому що я її користуюсь, і вон, ну, я розповіла, звісно, що, в принципі, тримається гарнесенько, мені сподобалося. Ще треба було мені купити таку упаковочку, але треба було коричневого, а коричневого, на жаль, не було кольору. Ось така фарба коштує сімнадцять гривень. Далі взяла ось таку шоколадну пасту, бо я іноді випікаю булочки з нею. І така паста коштує в Аврорі п'ятдесят дві гривні. Там, здається, з різними смаками є. Є така зелена і ще якась є. Ну, вирішила взяти таку шоколадну, більш вона така класична, і мені вона подобається. Взяла з Тіктоку, подивилася ось такий фіксатор для брів. Це, ну, дівчатка попросили купити мене, тому їм взяла. І такий фіксатор коштує сорок дев'ять гривень. Ну, з Тіктоку кажу, що цей фіксатор дуже такий сильний і гарно тримає брівки. Ну, спитаю у дівчат і побачимо. Так, ще взяла ось такі пакетики, це біорозкладні, це я для себе взяла, дуже мені вони подобаються, сорок чотири гривні. І тут у нас, здається, сто штук, так, номер сорок п'ять. Так, шампунь я сказала, що я взяла. Ось за цей шампунь, TikTok цим шампунем зараз дуже наповнений, але, знаєте, такою великою упаковкою, там, здається, літр, а я взяла на пробу, тому що, ну, не знаю, як воно буде. Кажуть, після нього голова взагалі не жирніє, там до семи днів він тримає, не знаю, може він такий дуже агресивний, але я, по, звісно, почитала коментарі, і дівчатка кажуть, що, ну, раз в тиждень можна скористатися їм і побачити. В принципі, там дівчатка вже користуються, кажуть, волосся не випадає. Ось такий пакетик коштує, тут двісті мілілітрів, здається, п'ятнадцять гривень, так, двісті мілілітрів. І там є два різні смаки, а ось літрового тільки такий смак тропікана. Тому я взяла А ну, з тропіканою, щоб було так, як, знаєте, в Тіктоці дівчатка е, ну, пробували. Взяла собі і взяла ще сестрі на, ну, на пробу, нехай буде. По п'ятнадцять гривень. Це, ну, я вважаю, що це дуже-дуже дешево. Ну, побачимо, як він буде справлятися. Так, взяла каву на роботу. Дівчатка теж просили, візьмі якусь каву. Ось така кава була по акції, тридцять чотири гривні. Колись я брала таку каву, але мені вона, якщо чесно, була не дуже. Але я брала не зелену, це точно. Тому вирішила взяти цю, спробуємо. Так, ще взяла шкарпетки чоловічі ось такі, це Аврора. Начебто так по, ну от я ось е, так, начебто вони нормальні, не знаю. Тут склад бавовна і поліамід, і еластан. Ну ось я так на відчуття класні, двадцять дев'ять гривень. Не знаю, як вони будуть носитися, надіюсь, що все буде добре. Взяла ще ось таке мило рідке на кухню собі. Ну, звичайне мило. Мені сподобалась назва «Любов на пляжі». Ось так, мені сподобалось. чотириста мілілітрів, п'ятнадцять гривень. Дуже класний, думаю, варіант. Так, браслет на руку дві гривні. Думаю, Марійки наші підійде ось такий. Ну, Марійки наші сподобається. Далі ось такий взяла, знаєте, такі браслетики на руку, це для умивання. Якщо от ми, дівчатка, йдемо вже в одязі, або буває, знаєте, піжами і рукава, ну, нас намокають, а це такий захист від, ну, намокання рукав. Я ще замовила собі на AliExpress, а думаю, ось прийшла, побачила двадцять чотири гривні по акції, дочці, думаю, візьму ось ці рожеві такі. Класна така штука. Я думаю, що ми будемо користуватися кожного дня, бо це дійсно класна штука така. Так, ще щось я взяла. Взяла таку свічку ароматизовану. Ну, це на кухню буду щось готувати і собі, знаєте, робити е, таку атмосферу романтичну, як кажуть. Так, що ще взяла? Браслет дитячий показала. Так, ага, кухоль отакий взяла. Дівчатка, може хто мене дивиться і дивився мої попередні відео. Я там е, була, здається, ел це Вайкікі, здається, там товари для дому, там я навче показувала ось такі чашки, і там була ручка темніша. А це тут, бачите, в Аврорі вона трошки світліша і дуже схожі, дуже такі схожі е, такі чашечки. Я вирішила собі взяти е, під золоту ложечку на роботу. Ось така чашечка коштує тут чотириста мілілітрів сімдесят сім гривень. Взяла кухонні паперові рушники, дуже класна акція, це Фрекен Бок, триста п'ятдесят аркушів. У мене дочка дуже полюбляє їм користуватися, тому, в принципі, беру для неї. Вона коли готує на кухні, е, ну, якби їй подобається. Мені іноді пишуть, чому я дочці не готую сніданки. сніданки. Ну, по-перше, їй двадцять чотири роки, і вона вже доросла, і Полюбляє іноді собі готувати. Звісно, я їй там щось, щось готую, якщо я готую суп або борщ, ми їмо разом, а ось сніданки вона готує сама собі. Рушники коштували дев'яносто дев'ять гривень, не знаю, сказала чи ні. Напевно, не сказала. Так, і ще взяла капсули для прання, це Сіла. Вони є універсальні, а це для кольорових речей. Вирішила взяти для кольорових, тому що в мене кольорових, ну, набагато більше. І мені ці капсули дуже подобаються. Така зараз проходить акція, дванадцять капсул, дев'яносто дев'ять гривень. І на ті, і на ті. Я там знімала, показувала. І отже, начебто все це мої такі покупки. Ну, це сумісні покупки. Далі, дівчатка, ми заїхали в А Т Б, бо сестра попросила купити хліба. Ну, я їй хліб віддала. І ось такі нагетси купила я. Зараз біла береза, зараз вони проходять в акції сімдесят сім гривень. І сьогодні останній день у нас проходить акція. Звісно, у мене відео, може, сьогодні вийде пізно ввечері. Не знаю, коли як справлюся. Е, і, на жаль, уже завтра акції починаються наступні в А Т Б, тому це останній день. Але, як скажу, на смак вони трошки такі гостренькі, дочка сказала. Сину не зайшло, а дочки дуже зайшло. Тому я взяла дві пачки по акції, нехай лежать. І взяла каталог, які завтра будуть акції, але завтра хочу піти сходити на закупку, щоб, знаєте, щось прикупити, і тоді з вами поділюся по акціям, що є. Ну, начебто ось прокладки треба купити. Ну, подивлюся, що таке цікавеньке можна купити буде. Чаю це такий гарнесенький, мені подобається. Ну, завтра, о, на сириці класна акція буде і на такий сир. Завтра сходимо на закупку з вами. Так, і зараз покажу, у мене е, лежить е, мої м, зимові пуховики, це чоловічі, тому зараз з вами відкриємо і покажу, які я замовила. Бачите, я відкрила, все приходить дуже все акуратно, дуже все, знаєте, компактно. За дві курточки я, здається, заплатила доставку сто п'ятдесят гривень, здається, так, ось не пам'ятаю. Так, це, ну, напевно, зараз відкрию, або я вставлю модельки, які я замовила, бо, знаєте, так воно... Е, так, ще скажу, що ще тут. Тут є обмін, якщо вам не підійшло, от, наприклад, ви перший раз замовляєте, і вам, ну, не підійшло розмір. Е, ну, взагалі тут консультують, але, але якщо не підійшов розмір, то е, з радістю вони вам зроблять обмін на більший розмір або на іншу модельку. Ось я Вані замовила ось таку, ось номер, ну, але я вставлю картинку, ось таку куртку, вона е, коштувала чотири, здається, шістсот, а зараз, е, о, так, щось там, а зараз вона щось летить, начебто, але не до нас, боже мой, бережи людей. Так, але ця куртка зараз коштує п'ятдесят відсотків знижки. Ваня вже у мене носить таку фірму, курточку таку.
Тому я брала по розміру, яку, ну, який ми брали йому тоді. Чого беру, хотіла сказати, чого беру його п'ятдесят другий розмір, бо він у мене височенький, і йому якраз п'ятдесят другий розмір підходить. Зараз попрошу, щоб він її поміряв.
Попросила Ваню поміряти. Все, супер. А ну, ззаді повернися. Так, все супер. Ось, дивись, стань сюди. Ось тут лейба їхня теж. Ну, супер, куртка Харків, підтримуємо Харків. Ваня, покажи, класно тобі чи не класно. Все, супер, молодець.
І, дівчатка, я десь в попередньому відео перекручувала сало з паприкою. І ось такі кораблики я зробила. Так, сало викладаю багатенько. Ну, ось картопля. Так, і ось салко. Воно буде, так, знаєте, класно випікатися в салі, і картопля дуже-дуже смачна. Звісно, я це накрию фольгою і буду випікати картоплю до готовності. І ось таке незвичне, як кажуть, і смачне блюдо в нас буде. До такої картоплі можна зробити салати, і без м'яса її їсти дуже, ну, салатом дуже це таке, знаєте, поживне буде блюдо. Тому всім бажаю гарного настрою, гарних новин від рідних, щоб все було добре, щоб дні у нас і ночі проходили без ракет і без сирен. До нових зустрічей у нових відео.